Одно повинні бути квитанції, що ви отримували дохід. Ви також можете його внести в податкову декларацію про доходи. Я вас прошу, зробіть це. Що в нас? Від оренди, до речі. Якщо ви зареєстровані е, і ви здаєте квартиру в оренду офіційно, до речі, то ви також можете. Так, Григорій, на мою думку, рано чи пізно, Григорій задає питання, нас навчать платити податки. Так, навчать е, платити податки, тому що податкова робить свою роботу, фінмоніторинг свою роботу, і м, ці податки багато чого ми не знаємо і нам не розказують ні про податки, да? Наприклад, от при нерухомості там перший, другий, третій продаж, да, з цими податками, як